Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо пісний салат олів'є. Як він готується та де я взяла рецепт, дивіться далі. Для приготування салату нам знадобиться картопля та морква відварені. Пропорцію вже визначайте за своїм смаком. Я обираю моркви трошки більше, щоб був такий ніжний солодкуватий смак у салату. Огірок можна просто свіжий, можна свіжий та солоний 50 на 50 взяти. Цибулю я взяла зелененьку цибулю, вже власноруч вирощену. Можна обрати червону, щоб вона була солодша, або білу припасирувати. Зелень, кріп обов'язково. І можна або кріп, або петрушку для прикрашення. Звісно ж, яке ж олів'є без горошку, тому баночка горошку, пісний майонез, сіль, перець і родзинка нашого салату – це ікра. Не переживайте, це імітована ікра. Ну, хоча, звісно, можете і натурально додати. У мене це білкова, є ще на основі бульйону із риби. І вже обирайте за своїм гаманцем та смаком. Тож, приступаємо до приготування. Овочі, як і на традиційний салат олів'є, нарізаємо кубиком. Рецепт даного салату я запозичила у блозі на Facebook матушки, настоятеля одного із місцевих храмів. Вона запропонувала такий варіант олів'є і не рекомендує додавати замість м'ясного інгредієнту рибний, адже рибний також не дозволений у піст. Ну, хто дотримується посту, знає, що риба дозволена лише у визначені дні. Але, звісно, якщо ви просто готуєте цей салат не в піст, та і не боїтесь експериментувати, можете додати копчену, холодного копчення рибу, адже гарячого у вас просто при перемішуванні така каша зробиться з риби, а холодного копчення буде триматися. Тож, натхнення вам на експерименти. Ну, а я вже готую за перевіреним рецептом, тож і ви можете ним скористатися. Отже, я нарізаю всі овочі і зустрінемося трошки пізніше. Картоплю та моркву нарізала. Тепер черга огірка. Також наріжу кубиками. Додаємо горошок. До речі, із розсолу самого цього горошку, аквафаби, можете і приготувати саме пісний майонез.
Готується він також дуже просто, просто оця вся рідина зливається, збивається, доводиться до смаку, там, сіль, цукор, кислота. Ось. І такий має яскравий насичений смак горошку, або якщо зливаєте розсіл із квасолі, то самої квасолі. Дуже смачно виходить. Ну, у мене сьогодні магазинний покупний. Цибулю я ось так ножничками подрібню. Для прикрашання я залишу петрушку. Вона має більш такі декоративне листя. А в сам салат зараз подрібню кріп. Суміш перців та, власне, сам майонез. Якщо майонезу недостатньо, то, звісно, можна ще додати. Все перемішую. Зауважте, що ікру в сам салат я зараз не додаю, а вже будемо використовувати при подачі. Подавати будемо порційно. Якщо навіть ви будете подавати цей салат не порційно, раджу все-таки ікру додати безпосередньо перед подачею на стіл. Ага, сіль, сіль, сіль. Скуштувала зараз до солі. Легкий такий свіжий весняний смак, те, що потрібно. Тому що олів'є, це наше традиційне, він такий більш тяжкий салат. Зимовий, асоціація, правда, є весняні салати, зимові салати. Ось олів'є, такий він більш зимовий салат. А цей варіант олів'є, він такий ніжний, свіжіший. Ось і все приготування. Будемо зараз формувати для подачі на стіл. Викладати наш салат будемо за допомогою формувального кільця. Ну, так він буде виглядати трошки естетичніше. Якщо не маєте ось такого металевого, я вам розкажу маленький секретик. Колись взяла та й обрізала пляшку потрібного діаметру у формі ось такого кільця. Гарненько притискаємо салат. Зверху щедро викладаємо ікру. Це буде і смачно, і достатньо привабливо на столі виглядати. Я вам раджу такий салат приготувати, ну, не лише в піст, просто на будь-яке свято чи навіть святкову домашню вечерю. Смак цього салату вас дійсно здивує. Додамо ще трошки яскравості. Ось така краса та смакота у нас вийшла. Натхнення вам на приготування і обов'язково напишіть в коментарях потім, чи сподобався вам даний рецепт. Дякую вам за перегляди та до зустрічі в наступних відео. До побачення!